Передумовою російсько-української війни була спроба енергетичного шантажу Європи, в межах якої сталося наступне. Російські політичні еліти, російські спеціальні служби вирішили побудувати Nord Stream 1 і Nord Stream 2. І, власне, я вважаю це однією з найуспішніших операцій Російської так званої Федерації на території Європейського Союзу. Власне, 15 лютого цього року, буквально декілька днів тому, в Німеччині відбулася презентація книги Nord Stream: як Німеччина фінансувала путінську війну. Це два німецьких журналіста Стефан Доберт і Ульбріхт Тіль написали цю книгу. І ця книга демонструє, яким чином Шрьодер, найбільший корисний ідіот Путіна в Європі, зміг корумпувати керівництво федеральної землі Мекленбург-Померанія і, власне, просунути ідею того, що Європа має сидіти на газовій голці Російської Федерації, і, власне, що це дало путінському режиму і так званій Російській Федерації для забезпечення війни проти України. Я скажу, що ця книга, вона містить чимало конфіденційної інформації, чимало інформації про те, яким чином корумпувалися європейські еліти. Не тільки, там мова йде не тільки про Німеччину, але й про ті країни, через територію яких проходив, власне, Північний потік 1 і Північний потік 2. Тобто ми бачимо, що Європа виявилася абсолютно не готовою до російської загрози, до загрози російської корупції. І якщо говорити про якийсь уявний суд над організаторами і виконавцями агресивної війни проти України, то однозначно в якості свідків, а можливо навіть і в якості підсудних, мають бути і європейські чиновники та європейські політики, в тому числі з Німеччини, які, по суті, поставили свої фінансові інтереси вище, ніж інтереси безпеки і інтереси, власне, мешканців Європейського Союзу. Тобто, можна сказати, що в разі, якби не сталося російсько-української війни, цілком може бути, що ця політична корупція вона би просякнулася набагато більше в Європі і призвела до того, що Путін почав би не просто змінювати якісь уряди в Європі, а почав би управляти Європою як своїм заднім двором. І, на мою думку, те, що йому не вдалося це зробити тоді, через війну з Україною, зараз він намагається, в тому числі завдяки контактам з Трампом, нарешті знову ж таки перебрати владу над Європою. Бо ми зараз є свідками, коли Трамп, відмовляючи Європі в праві сидіти за столом, коли вирішується доля євразійського континенту, доля Європейського Союзу, доля України, він, по суті, говорить прямо, що, мовляв, Володя, Владимир, давай ділити цей світ заново. І я переконаний, що ні для кого в Європі не є ці кроки настільки незрозумілими. Звичайно, Стармер зараз відкоригував свої заяви, там є офіційне звернення, що, мовляв, ми не будемо критикувати в обличчя Дональда Трампа під час візиту до Америки. Однак, якщо він запитає, то ми скажемо все, що думаємо про це. І, на мою думку, позиція Британії, яка, ну, позиціонувала себе як найкращий друг, найкращий партнер Сполучених Штатів Америки, який вийшов з Євросоюзу, але трошечки лишається з Європою, навіть ця коаліція була зруйнована Трампом. Тобто можна сказати, що не Росія була ініціатором цих процесів, а сам Дональд Трамп. Я хочу, щоб ми нарешті зрозуміли, що той американський ізоляціонізм найгіршого гатунку, який колись був, до речі, на боці Адольфа Гітлера, бо насправді американські ізоляціоністи перед Другою світовою війною, вони якраз і говорили, що, мовляв, є така сильна Німеччина, є така неймовірна могутня сила європейська, з якою треба рахуватися. Тому треба робити все, щоб не дратувати Адольфа Алоїзовича Гітлера. Треба робити все, будь-що будь, щоб він робив в Європі що завгодно. А ми собі, американці, будемо далі робити вигляд, що все гаразд. Це так само були американські ізоляціоністи. Тому будьмо пильними і уважними в усіх цих рухах. Є спроба не просто виключити Україну і український порядок денний з світової шахівниці. Є спроба прибрати Європу з цієї шахівниці. І Європа, слава Богу, пручається і демонструє свої зуби. Тому я насправді був втішений результатами навіть тієї попередньої зустрічі в Парижі, першої, яка відбулася. Попри розгубленість, яку, звичайно, демонстрували міністри закордонних справ, сам факт того, що Еммануель Макрон збирає європейських лідерів в Парижі і говорить, що, друзі, а тепер ми говоримо за закритими дверима, як дорослі люди, без американців, говорить про те, що всі, всі давно вже все зрозуміли. Питання тільки в одному, що одними грошима не вдасться вже відкупитися від проблем, які накопичились. Не вдасться. І, відповідно, контури майбутнього нового оборонного союзу мають постати. Відповідно, це вимагатиме взаємодії розвідок європейських країн, взаємодії збройних сил і, звичайно, швидкого нарощення виробництва зброї і, звичайно, домовленостей про те, щоб ядерний щит Франції і Британії поширювався на Європу, незалежно від того, який президент прийшов до влади в Америці, незалежно від того, яка є внутрішньополітична ситуація на іншому боці Атлантики.